Нирки – це мотор нашого здоров'я. Вони фільтрують кров, виводять токсини, тримають тиск у нормі та навіть дбають про міцність кісток. Але що, якщо цей мотор барахлить? Як зрозуміти, що проблема саме в нирках, а не в спині чи шлунку? Розбираємо дванадцять тривожних симптомів, які не варто ігнорувати. Високий тиск. Нирки регулюють тиск, виводячи зайвий натрій і виділяючи гормон ренін. При запаленні тиск може стрибнути, і звичайні таблетки майже не допомагають. Це часто трапляється у людей з гіпертонією чи діабетом. Набряки на обличчі та ногах. Нирки не справляються з виведенням води, з'являються набряки частіше на обличчі чи стопах. У жінок вони можуть бути через сіль, гормони чи вагітність, але щоденні ранкові набряки – це тривожний знак. У дітей набряки можуть бути менш помітними, але теж вимагають уваги. Піниста сеча. Схожа на мильну воду, і піна не зникає. Це може бути ознакою білка в сечі через запалення чи збій у фільтрації, особливо насторожує, якщо є і інші симптоми. Незвичайний колір сечі. Нормальна сеча від світло-жовтої до бурштинової, буряк чи вітаміни можуть її пофарбувати. Але червонуватий відтінок, схожий на м'ясні помиї або різкий запах – це привід для тривоги. Це може бути кров або токсини. У дітей такі симптоми можуть вказувати на інфекцію. Каламутність або пластівці. Каламутна сеча з білими чи жовтими пластівцями – це ознака сечокам'яної хвороби або пієлонефриту. Якщо ви п'єте достатньо води, а сеча все одно каламутна, це не зневоднення. Різкий біль в попереку, ниркова коліка – це як удар струмом під ребрами з прострілами в пах чи живіт, часто з нудотою та блюванням. Її викликає застряглий камінь. Навіть без коліки біль у попереку може натякати на запалення. Перевірити просто. Постукування по попереку посилюють біль, тоді це нирки. Температура та озноб. Тривала лихоманка, озноб і пітливість. Часті супутники пієлонефриту. Біль у попереку та зміни сечі підтверджують проблему. Жарознижувальні дають лише тимчасове полегшення. У дітей температура може бути єдиним симптомом. Постійна слабкість. Нирки виробляють еритропоетин, відповідальний за червоні кров'яні клітини. При збої починається анемія. Ви бліднете, втомлюєтесь від дрібниць, сил ні на що немає. Це часта проблема у людей з хронічними хворобами. Головний біль і запаморочення. Невиведені токсини труять мозок, викликаючи головні болі, проблеми з пам'яттю та концентрацією. З анемією мозку не вистачає кисню і запаморочення стають частими. Нудота та біль у животі. Їжа свіжа, а вас нудить, живіт здуває чи болить біля пупка. Нирки можуть не справлятися з токсинами, викликаючи симптоми отруєння. Це часто трапляється у людей з діабетом. Часті походи до туалету, раптові позови з парою крапель сечі. Це ознака інфекції або рідше запалення нирок. Пієлонефрит чи камені теж дають такий ефект, особливо зі зміною сечі. Суха та бліда шкіра. Нирки підтримують баланс води та мінералів, від яких залежить шкіра. При збоях вона сохне, лущиться, блідне. Анемія додає ефект втомленого вампіра.
Якщо ви помітили у себе кілька симптомів, це привід звернутися до лікаря за консультацією. Рання діагностика рятує нирки від незворотніх ушкоджень. Нирки люблять збалансоване харчування. Їжте менше солі, уникайте перероблених продуктів, пийте чисту воду з розрахунку півтора-два літри води на день, якщо немає протипоказань. Овочі, фрукти, не надто солодкі та нежирне м'ясо допоможуть ниркам працювати краще. Уникайте радикальних дієт. Вони можуть дуже сильно нашкодити. Будуть корисними наступні біодобавки від Рослини Карпат. Це уроловіт – фітозасіб для зменшення запальних явищ в нирках і сечовивідних шляхах. Діуретин – комплекс для поліпшення виведення рідини з організму. Уростан – загальнозміцнюючий засіб для профілактики сечодинамічних розладів, у тому числі і енурезу. Та лікувальний чай для зменшення запальних процесів у нирках та сечовивідних шляхах. Детально у телеграм-каналі «Здорове тіло», а посилання вже у шапці профілю. А щоб замовити, просто напишіть мені повідомлення. Нирки мовчать до останнього, але коли кричать, біда вже близько. Запущені проблеми можуть призвести до хронічної ниркової недостатності, коли лікування стає складним і дорогим. Дбайте про себе та бережіть своє здоров'я.